Це моя прекрасна Аліксія. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і вона фарбує ягідку в помаранчевий колір. Подивіться, майже всю зафарбувала. Ще трішечки треба почекати, і буде ціла ягодка помаранчевого кольору. Почала ростити ягідку тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я тоді переплутала його з паганом. За двадцять днів сформувала ягідку. Любить квітнути, дає такі маленькі квіточки. А ягідку почала фарбувати двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Майже зафарбувала. Любить квітнути, ось починає формувати квіточку. Аромат квітів схожий на жасмин. Ось така цікава красуня Аліксія у мене.